Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, чи дозволяє платформа Etsy змінити власника магазину, якщо ви, наприклад, передумали займатися своїм бізнесом і вирішили продати свій магазин. Також в цьому відео я відповім на багато актуальних питань та дам декілька важливих порад. Додивіться це відео до кінця, і ви матимете можливість отримати подарунок. Почнемо з того, а чи можете ви, в принципі, передати свій магазин Etsy комусь іншому? Ні, ви не можете передати свій обліковий запис Etsy комусь іншому.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать.
За політиками платформи ви не можете продати магазин, яким керуєте на Etsy, комусь іншому. Etsy не дозволяє цього з міркувань безпеки та так зазначено в умовах використання маркетплейсу. Якщо Etsy вважає, що відбувся продаж магазину іншому власнику, обліковий запис може бути призупинено без попередження. Також в політиках платформи написано: якщо ви нещодавно придбали компанію, у якої випадково є обліковий запис Etsy і хочете продовжувати використовувати Etsy для ведення цього бізнесу чи продажу його продукції, ви повинні зареєструвати новий обліковий запис Etsy і відкрити новий магазин. А чи можете ви отримати магазин продавця, власник якого, до прикладу, помер? Наприклад, вам залишили Etsy-магазин у спадок. Ось як зазначено в Etsy. У деяких випадках особа може бути зацікавлена в продовженні ведення облікового запису після смерті початкового власника. Однак, оскільки передача облікових записів на Etsy заборонена, ми не можемо дозволити особі, яка не бере участі в обліковому записі, стати власником облікового запису. Отже, як каже платформа, за її політиками ми не можемо переоформити або купити чужий магазин, поміняти Payoneer і працювати з ним, як ні в чому не бувало. І це дуже дивно, адже такі платформи, як Amazon та eBay, давно вже продумали алгоритм продажу магазинів. Адже це нормально розвивати бізнес і мати можливість колись вийти з нього, продавши комусь іншому. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Переходимо далі та говоримо про політики маркетплейсу Etsy, які суперечать собі і дають нам можливість обійти правила і все-таки переоформити магазин на іншого продавця. Є два варіанти зміни власника магазину, які Вважаються нами в компанії найбезпечнішими. Перший – це змінити обліковий запис Payoneer через підтримку Etsy, зіславшись на те, що людина не може більше вести бізнес по своїм особистим причинам. На різних тематичних форумах люди пишуть, що змінювали облікові записи, проблем не було, користуючись таким методом. Другий варіант, коли початковий власник додає нового власника як учасника бізнесу, пишемо у профілі, що це людина, яка відповідає за весь процес чи за більшість процесу бізнесу. При такій зміні власника я ще не помічав блокувань. Але ось цей останній варіант підходить лише для магазинів, зареєстрованих з США чи ЄС. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з детальною інструкцією по зміні власника Etsy магазину. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «ящірка», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!